Живе прайдами. Самець важить двісті п'ятдесят кілограмів, самка легша у два рази. Грива лева досягає сорок сантиметрів в довжину. Кігті лева зростають до санти-, до семи сантиметрів. Зуби великі, їх всього тридцять. Хижак не жує м'ясо, а відриває шматками за раз, може з'їсти до тридцяти кілограмів. Самки в прайді добувають їжу і діляться із самцями. Життя на волі не досягає чотирнадцяти років, в зоопарку до двадцяти. Малих левенят захищає цілий прайд. Вони народжуються з вагою один і два кілограма. Леви люблять відпочивати, можуть спати до двадцяти годин на добу. У левів не втягуються кігті, як у інших котячих. Нічний зір левів розвинений у шість разів краще, ніж у людини. Левиний рик, е, розноситься на вісім кілометрів. Живуть в африканських саванах. За останні роки їх кількість зменшилася на тридцять процентів, тому слід їх захищати.